Всім привіт! Ви на каналі Радість життя. І я вам хочу розказати про цю собаку і спитати у вас поради. Я з України. Всі українці знають, що зараз в нашій країні війна. І е, коли почалась війна, в нас дуже було, дуже було страшно і неспокійно. Біля нас були недалеко бої, і дуже було страшно. І чоловіку треба було ходити на роботу. Коли він уходив, у нас є ще одна собака, і я йому говорю, що давай того пса, його звати Бонька, перетягнемо ближче до хати, бо я, кажу, сама боюсь. Чоловік каже, да що ж я буду тягатися з тою собакою? Я кажу, господи, ну хоч би якась собачка до нас прибилась. І буквально на ранок ось ця собачка до нас і прибилась. Звати його Джевелін. Так що чоловік мій <laughs> каже, утром встав на роботу і каже, ти хотіла собачку? Іди, каже, прив'язуй собачку. Ось так у нас з'явився цей Джевелін. І він мене охороняє до сьогоднішнього дня. Але він риє в нас дуже ось такі глибокі ями. Я знаю, що собаки у багатьох риють, то хотіла б спитати у вас, напишіть, чим ви їх закидаєте, або що ви, може, ложите, щоб собака ваша не рила. Тож чекаю від вас поради. Всім пока-пока і до нових зустрічей!